Вітаю вас, мої космічні козероги! З вами Клименко Наталія, і це прогноз на листопад місяць. Він буде трошки легший, ніж жовтень, адже ми з вами вже пройшли осінній коридор затемнень і отримали певні результати. Зараз поговоримо з вами про основні моменти останнього місяця осені. Для індивідуальних прогнозів пишіть мені, будь ласка, в Дірект Інстаграм для більш детальної інформації. А взагалі ви можете дивитися свої прогнози за сонячним знаком, за асцендентом та знаком, куди потрапляє у вас місяць. Починаючи із першого листопада по сьоме листопада, Сатурн стає стаціонарним, тобто планета великої відповідальності, планета обмежень, структури та порядку стає в прямий рух. І може бути таке, що ситуації можуть заходити в глухий кут, або ж обов'язково буде повернення тих ситуацій, які вже були. Ретроградність Сатурна була для того, щоб ви могли певні справи переробити, передивитися, і зараз вони вже підуть вгору. Сатурн буде наділяти вас великою відповідальністю в сферу, яку попадає, а у вас вона попадає в третій дім. Це дім, який пов'язаний із вашим близьким оточенням, це сусіди, родичі, сестри, брати, тітки, дядьки. Це дім, який пов'язаний із школами, із курсами, із технікою, із різноманітною паперовою справою. Це недалекі відрядження. Саме в цих сферах у вас буде велика відповідальність. І щоб Сатурн вам допомагав, адже планета ця дуже досить сувора, то вам потрібно дотримуватися режиму дня і планувати всі свої дії. Наступною важливою подією буде третє листопада. Це період так званого протистояння Юпітеру. В цей час Юпітер буде в напруженому аспекті до Сонця. Сонце – це наше я, це наша енергія, яка потрібна нам для того, щоб активувалися інші планети, інші сфери нашого життя. Проте Юпітер – це планета соціальна, вона відповідає не лише за нас індивідуально, а за великі маси людей. Це планета розширення та масштабування, це планета нашого авторитету. І під час протистояння нам може не сподобатися стан речей в соціумі. Ми будемо дуже сильно хотіти проявити свій власний авторитет. І у вас це стосується п'ятого, одинадцятого сектору, тобто де моє хобі, де мої власні бажання і відпочинок, а де думка колективна інших людей. П'ятий дім також відповідає за дітей, наше хобі, нашу власну справу, спортивні досягнення, а одинадцятий сектор – це сектор наших мрій, сектор соціальних організацій, медійності, соціальних мереж, груп однодумців. Саме тут у вас буде багато енергії, щоб проявити себе. четвертого листопада буде протистояння і між Ураном, планетою різких неочікуваних змін, інновацій, революцій та Меркурієм, планетою мислення та спілкування, планетою інформації.
Тож можуть бути різкі зміни ваших планів. Будьте готові до мінливості життя. шостого листопада вам на допомогу прийде гармонійний аспект тригон, як аспект, який руйнує перешкоди на вашому шляху між Венерою, планетою взаємовідносин, краси, гармонії та грошей, і Плутоном, планетою великої відповідальності та трансформації, тією планетою, яка завжди відсіює все непотрібне і відживше, або ж трансформує його кращі якості. восьмого числа Венера буде переходити у ваш десятий сектор. Вона буде в Терезах, у знаці свого володіння і буде проявляти свої найкращі якості. А десятий сектор – це сектор відповідає за вашу репутацію, статус, за ваші досягнення і реалізацію себе в цьому втіленні. І от коли попадає Венера в цю сферу, вона буде давати вам успіх. Це може бути зріст вас по кар'єрних сходах, або ж зміна вашого статусу на краще. Якщо ви планували сім'ю, ви можете одружитися, або ж отримати важливий для вас документ, або ж грошові надходження, які підвищать ваш статус. Це може бути переїзд і також зміниться ваш статус. Або це стосується вашої репутації. Нарешті вас побачать, вам допоможуть, особливо по Венері це може бути допомога від жінки. Шарм, уміння гармонізувати відносини допоможуть вам реалізувати себе по десятому сектору. десятого листопада Меркурій буде переходити у ваш дванадцятий дім. Ваші думки, переміщення, багато інформації буде пов'язано із сектором езотерики, психології, режимних об'єктів і далеких земель. Це може бути звістка або ж навчання, яке пов'язане із всім таємничим, із іноземним. Це може бути і документ, або ж підписання документу стосовно імміграції або отримання візи. Це може бути і отримання тієї інформації, яка раніше для вас була закрита. одинадцятого листопада Марс, як планета активних дій, ініціативи, проте в напружених аспектах агресії та імпульсивності, буде в опозиції до Урану, планети різких змін, інновацій, революцій та бунтарства. Тож в цей період можливі поломки, аварії. А це досить небезпечний період, коли ви маєте обережно поводитися і не поспішати, особливо у використанні вогню, гострих, колючих, ріжучих предметів. А це можуть бути і різкі зміни ваших планів, і що вплине на ваші дії. Це може бути імпульсивність ваших дій. Це велике бажання боротися за свою незалежність та свободу. І це буде стосуватися сектору друзів, однодумців і вашого власного простору, ваших власних бажань. дванадцятого листопада Білий місяць, як допомога вищих сил, буде переходити в ваш п'ятий сектор. Тож у вас буде можливість проявити себе за великої віри стосовно ваших дітей, відпочинку, різноманітних івентів, романтичних зустрічей із спортивними досягненнями, що може бути пов'язана, із вашою власною справою, з вашим хобі. А тринадцятого листопада буде зароджуватися нова енергія, адже місяць із сонцем будуть у з'єднанні, буде новий місяць. Можете прописувати плани, які стосуються одинадцятого сектору, сектору ваших найграндіозніших мрій, планів на майбутнє. Це дім реалізації блату, це дім однодумців, які вас підтримають. Ви можете стати неформальним лідером, а це також дім других шлюбів. вісімнадцятого листопада буде новий цикл Марсу, адже в цей день буде з'єднання між Сонцем та Марсом. Сонце буде наділяти планету активних дій, ініціативи енергією, і в найближчі два роки ваші дії будуть націлені на сферу, яка пов'язана із вашими планами, вашими мріями і великими колективами. Це можуть бути розширення ваших соціальних мереж, це прояв медійності, це дім політики. двадцять другого листопада Сонце буде переходити в знак Стрільця, і це буде у вашому дванадцятому секторі. У вас буде енергія, яка стосується всього далекого. Це можуть бути еміграція, або ж мандрівка далеко, або це може бути пов'язане з ретритами, відпочинком і режимними об'єктами, як лікарнями, так і військовими частинами, або ж це може просто бути місце усамітнення, або ж вашої роботи, щоб її ніхто не бачив. Наприклад, ви художник, який хоче створювати щось, і, і так, щоб ніхто не заважав. Це може бути будь-яка робота, яка буде прихована від інших. Це також ще дім езотерики, це дім психології і нашого пізнання себе. А двадцять сьомого листопада буде багато неприборканої енергії, буде повний місяць, період, коли місяць висвітлить теми, які пов'язані з вашим шостим домом, домом домашніх тварин, режиму, ваших побутових обов'язків, вашого здоров'я, допомагаючих професій. Ви можете мати картину стосовно цих сфер, або ви очікували на якусь інформацію, і вам вже буде зрозуміло стосовно пошуку, наприклад, помічника собі по дому, або ж це може бути результат від того, що ви нову звичку в своє життя запровадили. Детальніше і про новий і про повний місяць я буду робити окреме відео. Тож, якщо хтось не підписаний, підписуйтеся, будь ласка, обов'язково розкажу вам, як зустріти новий і повний місяць, яких тем буде торкатися у вашому житті, коли і як краще спланувати свої справи. Дякую, що додивилися відео до кінця, і до наступних зустрічей в наступних відео.